Зібрали найпотрібніші мамам вдома медикаменти, які вони можуть використовувати до того, як звертаються до лікаря в лікарню, для допомоги дітям різного віку. Це і вітамінки, і знеболюючі препарати, і препарати для лікування нежиті, зниження температури.
Цей проект наш клуб «Rotary club Cherkasy» зробив разом із ротарійцями із Атланти, з Сполучених Штатів Америки, і разом з капеланською службою нашої тероборони. Ці бокси ми підготували для родин загиблих наших героїв.
Від імені капеланської служби Черкаської ТРО дякуємо нашому постійному партнеру Rotary club Cherkasy за те, що ви є з нами постійно під час наших проєктів, що ви підтримуєте нас в нелегкій роботі, коли ми опікуємося родинами загиблих військовослужбовців. Зараз Ротарі забезпечило кожну нашу родину загиблих військовослужбовців і пропавших безвісті такими медичними дитячими боксами, які будуть капеланами розвезені по всіх родинах. Так що разом до перемоги. Слава Україні!